Телемедицина вже й дійшла й до віддалених сіл Визирської громади. У ФАП села Кордон було доставлено валізку телемедицини. Це мобільний комплекс, за допомогою якого можна провести якісну консультацію сімейного лікаря чи вузького спеціаліста дистанційно. Діагностичне обладнання привезла директор Центру медико-санітарної допомоги Визирської сільради Еліна Концева.
Можливості у такого мобільного комплексу достатньо великі, є камера, медична сестра або фельдшер, хто є на ФАПі, вони можуть повністю проводити огляд, підключаючи до планшета, лікар підключається до себе і вони повністю огляд можуть передавати до сімейного лікаря, і людині не потрібно буде їхати до наших амбулаторій.
До складу валізки телемедицини входить кардіограф, дерматоскоп та інші медичні гаджети діагностичного профілю, призначення яких – допомогти лікарю поставити правильний діагноз і прописати ефективне лікування.
Є такий портативний електрокардіограф, який під'єднується всі, всі, як і в звичайному електрокардіографі, він під'єднується до планшету і сюди виводиться електрокардіограма. І за допомогою планшету вже фельдшер, медична сестра зможе направити електрокардіограму для подальшого консультування до сімейного лікаря. Або на телефон, або на комп'ютер, або на пошту, ну як, як кому буде зручно. Висипи на тілі, висипи на шкірі, або, наприклад, там можемо також, також досліджувати і фотографувати, фіксувати фотознімки, теж це все виводиться на планшет і теж направляється до лікаря.
Завідувачка Кордонського ФАПу, медична сестра Аліна Арабаджи під час своєї роботи часто практикує консультації із сімейними лікарями телефоном. Наявність нового діагностичного обладнання допоможе лікарям провести такі консультації, спираючись на більш широкий спектр даних.
Ко мне обращаются по разным поводам. То гипертония, то температура, то еще какие-то неотложные случаи тоже бывают. И, конечно, я всех их принимаю и оказываю им первую медицинскую помощь. Я связываюсь с врачом, и по телефону мы все обговариваем, и можно и назначить лечение. Я могу послушать пациента, я это все передаю врачу, и потом проходит лечение.
Найбільше задоволена появою валізки телемедицини староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова. Вона пропрацювала завідувачкою місцевим ФАПом понад двадцять років і добре розуміє те, які труднощі постають перед медиками у сільській глибинці.
Не було інтернету, не було телефону. І мені одній свій час приходилось, не дай Бог, що там важкі стани, це, це життя людини, це На першому місці завжди це дуже важливо. І коли от до тебе приходить людина, і ти розумієш, що ти чогось не знаєш і не можеш допомогти, а до Доброслава це тринадцять кілометрів до лікарні, і ти е, дивишся на годинник і думаєш, встигнеш, не встигнеш, це такий час е, дуже важливий, буває секунди, буває хвилини. А коли є така апаратура діагностична і вона на місці, це, це зовсім інше. Це ти впевнений в собі в першу чергу. Особливо ти в будь-який момент можеш онлайн зв'язатися з будь-яким лікарем.
У планах керівництва Центру первинної медико-санітарної допомоги Визирської громади налагодити збір аналізів на базі ФАПів у віддалених селах, щоб необхідні дослідження були доступні всім без винятку мешканцям цієї громади.